В цій темі ми будемо розглядати, як створити якийсь файл з кодом, як його запустити, як передавати якісь аргументи з командного рядка і як отримувати якусь інформацію від користувача, це функція input. Завдання п'ятого розділу будуть більше на теми четвертого розділу, але там у нас додається input, і тому у нас вже буде якась динамічна частина, а не просто статичні якісь змінні. А вже в наступних темах вам знадобиться передача аргументів скрипту, а в п'ятому розділі тільки введення інформації користувачам через input. Через те, що більше часу ми провели з вами зараз в ipython, коли ми вивчали базові типи даних, ми трохи зараз з вами поговоримо про те, як працювати з кодом, який у вас записан всередині файлу. Перше – це назва файлів. Найкращий варіант – це називати файли так само, як ви називаєте змінні в Python. Тобто маленькими буквами починаєте не з числа і розділяєте слова підкресленням. Якщо ви використовуєте такі правила, вам буде трошки простіше, тому що будь-який файл, який ви створили, може використовуватись як модуль, і якщо ви напишете ім'я як ім'я змінної, у вас буде менше проблем, коли ви будете робити імпорт цього модуля. Але є ще такий момент, що коли ви вивчаєте якийсь модуль, наприклад, ви дізналися, там, що є модуль tabulate, дуже часто вам також хочеться назвати файл, в якому ви експериментуєте, tabulate.py. І через це у вас не буде працювати цей модуль tabulate. Тому що коли ви скажете імпорт модулю, у вас буде використовуватись для імпорту саме ваш файл. Тому не називайте файли іменами модулів. Якщо ви робите якісь експерименти, напишіть, наприклад, там tabulate експеримент чи tabulate example. Тобто додавайте щось, щоб у вас не було такого, що ім'я файлу збігається з тим, як називається модуль. Якщо порівнювати роботу в файлі з тим, що ми робили в ipython, то тут головна проблема те, що ви не бачите, що виконується. Для того, щоб побачити якийсь вивід, вам треба робити print або prettyprint. В ipython ми бачили результат кожного виразу, ми бачили, чи повертає метод, чи якийсь вираз щось, чи ні. Тут такого не буде, тому вам треба додавати print, якщо ви хочете щось побачити. Як ви можете запускати код? Ви можете писати Python та ваш файл. Або якщо ви користуєтесь редактором чи IDE, у вас завжди є якась кнопка Run. Наприклад, якщо ми беремо Thonny, у нас тут є кнопка Run, або у нас тут є меню Run, і тут є якісь варіанти. Якщо ми натискаємо Run, у нас виконується код, і вивід у нас має бути такий самий, як і тут. Якщо ми говоримо про Linux Mac, ви можете зробити файл виконуваним або executable і запускати його відповідно просто як файл звичайний, не вказуючи кожен раз Python. Коли ви переходите на написання коду в файлах, вам буде не вистачати інтерактивності, яка у вас була за ipython. Але тут вам можуть допомогти дебагери. І ми будемо говорити про дебаг, ми будемо говорити, як його запускати, ми будемо говорити про те, які дебагери є, як його запускати конкретно в Тоні, як їм користуватись.
Дебагер вам допомагає тим, що він дозволяє вам виконувати не весь файл і не весь код в файлі, а частково. Тобто ви можете крок за кроком йти і виконувати файли, дивитися, що у вас зараз змінних, що у вас зараз виводиться, яка інформація. І з того, що ми вже розглядали, це схоже на Python Tutor. В Python Tutor ви також можете запускати код покроково і казати: зараз один рядок виконати, далі наступний, так само. Власне, Python Tutor – це і є дебагер, але він ще до того відображає нам малюнки, які показують, що там у нас зараз відбувається з даними. На жаль, не дивлячись на те, що Python Tutor дуже класна штука, ви не зможете все в ньому виконувати, тому що у вас буде залежність від якихось сторонніх файлів, у вас буде залежність від якихось модулів, які ви там не можете інсталювати, і тому вам треба буде навчитись працювати з дебагером, і це вам дуже допоможе не тільки зрозуміти, як у вас працює код, чи чому щось не працює, але й допоможе в самому навчанні. Поки що, поки ви робите завдання 4-5 розділу, ви точно можете використовувати Python Tutor для того, щоб подивитись покроково, що відбувається. Ще один важливий момент, коли ви вже пишете код всередині файлу, це в якому порядку вам писати певні речі. В Python є рекомендації щодо цього і є рекомендації, як організувати код, якщо у вас багато вже файлів, багато коду і проєкт великий. Якщо у вас там є тести, шаблони тощо. Але поки що ми досить мало всього знаємо для того, щоб про це говорити. Принаймні ми знаємо один момент, що інколи нам потрібно використовувати якісь функції з інших модулів. Ми робили якийсь імпорт. Це може бути імпорт модуля, це може бути імпорт якоїсь конкретної функції. Наприклад, зараз у нас є from prettyprint, import prettyprint. І в Python є загальна рекомендація, яка стосується вже того коду, який ми пишемо, це те, що імпорти треба писати на початку файлу. Я написала невеличкий допис в блозі, де написано, в якому порядку що розташовувати, якщо у вас код – це один файл. Тут написано, що на початку ми пишемо shebang та кодування, далі пишемо docstring модуля, тобто там буде опис якийсь, що модуль робить, далі імпорт, далі константи, далі наші функції, далі виклик там функції йде. І далі у нас є вираз if name дорівнює main, але більшість цього ми ще не знаємо. Тому, якщо ви вже знайомі трохи з Python, це більш повний перелік того, що у нас може бути всередині одного файлу і як це розташовувати всередині файлу. Ми до цього повернемось, коли будемо говорити про модулі, тому що ми там вже трохи більше будемо знати, що таке функція, будемо знати, що таке if name дорівнює main, і вже розберемося з цим порядком. Але цей мікродопис, він вже є, і він, власне, складається з цього списку.